В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні у випуску мова піде про наступне.
Ворог продовжує обстрілювати нашу область. Благоустрій по-дніпровськи. СБУ викрила схему ошукування клієнтів державних банків.
Більше актуальної та важливої інформації далі, тож ми починаємо. Ввечері ворог цілив з важкої артилерії по Марганецькій громаді, що на Нікопольщині, і тричі вночі по самому районному центру. Зайнялися літня кухня та господарська споруда. Вогонь рятувальники приборкали. Пошкоджені і 8 приватних будинків, побиті 4 сонячні панелі та авто. Понівечені лінії електропередач. Минулося без загиблих і постраждалих. За півроку ворожих обстрілів у Нікополі зруйновано понад 4 тисячі будівель, приміщень, закладів освіти та інших об'єктів інфраструктури. Про це повідомив Олександр Саюк, міський голова Нікополя. З початку року відремонтували 98 об'єктів, які були пошкоджені внаслідок обстрілів Росією. За його словами, минулого року з міського бюджету на відновлення пошкодженої інфраструктури виділили 37 мільйонів гривень, у нинішньому – 14 мільйонів. У пошкоджених навчальних закладах зараз ведуться роботи з розчищення, аби в подальшому відновити їх та провести капітальний ремонт. 615-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося 36 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 7 ракетних та 90 авіаційних ударів. Здійснив 82 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Крім того, сьогодні вночі окупанти завдали чергового удару по Україні, застосувавши два ударних БПЛА типу «Шахед» та одну керовану авіаційну ракету Х-59. Силами та засобами протиповітряної оборони знищено всі безпілотники противника. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала 19 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки. Ще один – по зенітно-ракетному комплексу ворога. Підрозділи ракетних військ уразили засіб протиповітряної оборони, 5 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 9 артилерійських засобів та ще 6 інших важливих цілей ворога. Ми всі маємо бути міцними, єдиними, маємо вистояти і довести, що свобода точно сильніша, ніж агресія, сказав у зверненні за підсумками доби президент України. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Передусім я хочу відзначити наші бойові бригади, усіх воїнів, які б'ються на найбільш гарячих напрямках фронту. Дякую усім воїнам, які своїми штурмами та своєю стійкістю, героїчною стійкістю доводять на ділі, що Україна здатна протистояти російському тиску, здатна знищувати окупантів, здатна перемогти. 53-я і 110-та окремі механізовані бригади, 79-та бригада ДШВ. Дякую, хлопці, за Авдіївку та Мар'їнку. 14-та, 32-та та 57-та окрема мотопіхотна бригада. Дякую за захист Куп'янського напрямку. 80-та окрема десантно-штурмова бригада та 93-я окрема механізована бригада. Дякую вам, воїни, за Бахмутський напрямок, за просування вперед. 33-я окрема механізована бригада. Дякую за вашу силу в боях на півдні України. Сьогодні провів важливі перемовини із прем'єр-міністром Нідерландів Марком Рютте. Поінформував його про ситуацію на передовій, про наші дії, наші можливості. Я вдячний за допомогу, за системи ППО, за снаряди для наших воїнів, за потужні речі, які допомагають нам тримати безпеку східної частини Чорного моря. Наші домовленості з Марком, про які ми говорили під час зустрічі в Одесі, виконуються. Дуже важливо також і те, що Нідерланди стали першою державою з-поза меж Великої Сімки, з якою ми почали двосторонню роботу щодо безпекових гарантій. Обговорили з паном прем'єр-міністром і результати зустрічі радників щодо формули миру на Мальті. Зустрівся з делегацією Конгресу США. Троє конгресменів, які перебувають з візитом в Україні. Важливий візит солідарності. Я вдячний усім в Конгресі, в обох партіях, хто допомагає захищати свободу. Президенту Байдену, його команді та кожному американцю, хто відчуває, що свобода у світі може вистояти лише тоді, коли Америка сильна і коли у ворогів вільного світу немає сумніву в американському лідерстві. Я поінформував конгресменів про ситуацію на передовій, про дуже успішне застосування американських атакамсів, нещодавно переданих нашим силам оборони.
Звичайно, ми обговорили і питання продовження військової та бюджетної підтримки. Провів сьогодні і кілька важливих нарад щодо наших подальших міжнародних кроків. Нараду підсумкову щодо зустрічі радників на Мальті та наступних планів по формулі миру. Нараду щодо очікуваної оцінки від Єврокомісії по нашому прогресу в європейській інтеграції, а також нараду щодо нашої стратегії по збереженню уваги світу до України, по підтримці тієї єдності, яка допомагає нам захищатись та забезпечувати системне послаблення держави-агресора. Ми маємо тверезо оцінювати російську систему. Вони мобілізували всі сили, щоб спробувати не втратити захоплене в Україні, але свою територію при цьому забруднили таким рівнем ненависті та деградації, що вже вдруге за цей рік в Росії втрачається контроль за подіями. То заколотники йдуть на Москву, і ніхто їх не зупиняє, то випаровується вертикаль влади в Дагестані і відбувається справжній погром. Це все сигнали того, що Росія поки може витримувати бойові дії та подекуди збільшувати тиск на фронті, але не здатна витримати це протистояння стратегічно. Стратегічно ми всі маємо бути міцними, маємо бути єдиними, маємо робити можливе і неможливе, аби вистояти і повернути своє, і довести, що свобода точно сильніше, ніж ненависть та агресія. Для цього потрібна наша з вами єдність, єдність всієї Європи, єдність Америки, єдність усього вільного світу. Єдність – це найбільш ефективна, точна та далекобійна зброя. Я дякую усім, хто допомагає, дякую кожному і кожній, хто б'ється і працює заради України. Слава Україні!
Продовжуємо інформаційний випуск. Комунальники Дніпра вчергове перекрили рух на перетині провулку Скориківського та проспекту Дмитра Яворницького. Тут більше півроку провалля заважає водіям та пішоходам, а водночас поряд розширюють та ладнають вже існуючу платну парковку.
Перетин провулку Скориківського та проспекту Дмитра Яворницького. Як ви бачите, за моєю спиною вже черговий день комунальники міста Дніпра під виглядом заміни труби водопостачання перекладають бруківку на ще новішу бруківку.
2 тижні недостатньо для комунальників, аби засипати це провалля та замінити трубу. Воно й не дивно, адже поряд перекладають бруківку нову на нову та розширюють платну парковку.
Це є програма Філатова.
Це, ну, від міста.
Як довго ви працюєте зараз на цьому об'єкті?
2 тижні.
Нещодавно під стінами Дніпровської мерії 3 дні тому відбувся мітинг. Дніпряни виступили рішуче проти бюджетних витрат на піар чиновників та перекладання бруківок. Однак для посадовців Дніпровської міськради нічого не змінилося. А ось думка мешканців міста.
Звісно, ці гроші треба було спрямувати на більш такі актуальні питання, як там для допомоги армії і так далі. У місті багато проблем саме з тротуарами, з бруківкою і так далі. Але якщо є міста, де вона нормальна і її замінюють, то дійсно, звичайно, негативне ставлення. Якщо асфальту взагалі немає, може, якісь кошти можна на це виділити, але тут треба такий зберігати баланс, щоб це не було марнотратство. І дійсно у нас мета зараз найголовніша – це перемога, і всі сили мають піти на це. Ну а якщо є такі критичні місця, а вони у Дніпрі є, звісно, але якщо це просто переклад бруківки на бруківку, я вважаю, що це зайве, це не потрібно зараз робити.
Думаю, що це не на часі, як то кажуть, робити зараз. Краще військовим допомогти, тому що люди допомагають, а влада відмиває кошти. Мер міста номер один в цій справі. <laughs> Такого багато. Зупинки перефарбовують, там, ну, буває, там якісь газони, якісь труби відрізають, щось якісь перефарбовують, щось таке. Поки йде війна, нашим бійцям взагалі нічого не вистачає на фронті. Кожен з нас щось чимось допомагає з різними способами, які мають можливість. Ну, але так тринькати гроші зараз, я вважаю, взагалі дуже погано, скажімо так. Не по-людськи.
Я за те, щоб всі гроші на ЗСУ. Чого народ збирає, це така необхідність. Люди не можуть без цього жити. Це Філатов? Хто це робить? Я проти. Я проти. Зараз, давайте так, знаєте, як, ну, заїжджена вона, ця фраза, але вона правдива. Коли нас бомблять, хату не білять. Давайте це ми будемо, перемога буде. Будемо ліпити, красити, малювати, фарбувати губи. Зараз це не треба. Це моя особиста думка. Я думаю, 80% населення теж так вважають. Коли на нас летять ракети, нахіра це все? Для кого? Я бачу в цьому відмивання грошей. Або це не зараз потрібно робити. Не зараз. Ну, це моя думка.
Розкажіть, будь ласка, на думку вашу, хто за це відповідає, хто, можливо, дає розпорядження?
Ну, хто у нас же ж є царьок нашого города? Філатов? А хто ще? Не ви, не я.
Була б моя воля, я б всі гроші пускала б зараз для перемоги, яка може скоріше, щоб цей геноцид нації, нашого мужського населення, вже завершився.
Ось такий він благоустрій по-дніпровськи. Головне, щоб свіженька бруківка була на платних парковках. А те, що люди проти, міського голову та його підлеглих не обходить. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини D1.
Кримінальна хроніка далі. Служба безпеки України викрила фішингову схему ошукування клієнтів Державного банку, серед яких військовослужбовці та правоохоронці. Більш детально розповість речник СБУ в Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Співробітники СБУ заблокували шахрайську схему заволодіння коштами власників карткових рахунків одного з провідних державних банків за допомогою фішингових посилань. Встановлено, що незаконну оборудку організував вимушений переселенець з Донецької області з кримінальним минулим. Ідею ділку підказав колишній співкамерник, з яким він відбував покарання на тимчасово окупованій території України. До шахрайської схеми він залучив ще трьох спільників. Зловмисник створював фейкові телеграм-боти, повністю копіюючи чат для звернень клієнтів одного з відомих державних банків країни. Клієнти зверталися за допомогою з фінансових питань до служби підтримки банку, використовуючи фішингове посилання фейкового аналогу чат-боту. Шахрай таким чином отримував доступ до особистої фінансової інформації клієнтів. Маючи всю необхідну інформацію про картковий рахунок жертви, він через так званих дропів, це осіб, що надають послуги користування їх фінансовими рахунками, виводив грошові кошти на власні банківські картки. За наявною інформацією, за час існування шахрайської схеми жертвами стали майже 100 осіб. Серед ошуканих клієнтів виявилися військовослужбовці та співробітники правоохоронних органів. Під час проведення слідчих дій правоохоронці вилучили банківські картки, комп'ютерну техніку та мобільні телефони з доказами протиправної діяльності. Наразі в рамках кримінального провадження фігуранту повідомлено про підозру за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі. Служба безпеки України наголошує на необхідності бути пильними і у разі необхідності переходити тільки за офіційними перевіреними посиланнями. Не давайте можливості шахраям ошукати вас і заволодіти особистими фінансовими накопиченнями. Викриття та блокування протиправної діяльності здійснювали співробітники управління СБУ Дніпропетровської області спільно зі слідчими Національної поліції за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
З 1 листопада на водоймах Дніпропетровщини встановлено заборону на вилов водних біоресурсів у зимувальних ямах, яка триватиме до початку нерестової кампанії 2024 року. Крім того, на даних ділянках забороняється здійснювати промисловий лов, проводити будівельні та інші роботи, видобувати пісок і гравій, прокладати кабелі, трубопроводи та інші комунікації. У цей період любительська риболовля дозволена на ділянках поза межами зимувальних ям. Загальна кількість гачків на водоймах загального користування не повинна перевищувати 5 на рибалку. А на водоймах, де впроваджено платне рибальство, не більше 10 на одну особу. За добування риби на зимувальних ямах передбачена адміністративна відповідальність – штраф 170 гривень. Якщо вилов здійснюється забороненими знаряддями лову, штраф до 680 гривень. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. А ми зустрінемось у прямому ефірі новин о 12-й годині. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю мирного дня. Слава Україні!
Вітаю, друзі, на телеканалі D1. Коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на вівторок, 31 жовтня. У Дніпрі ясна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від 11 до 19 градусів тепла. Вітер південний до 5 метрів на секунду. Вологість повітря до 70%. У Синельниковому, Павлограді та Новомосковську очікується безхмарна погода. Опадів не прогнозується. Повітря прогріється від 10 до 19 градусів тепла. У Нікополі та Кривому Розі можлива невелика хмарність. Опадів не прогнозується. Температура повітря від 11 до 20 градусів вище нуля. І про народний прогноз погоди. З цього дня світловий день значно скорочується. Довжина дня не перевищує 9 годин. Наші пращури 31 жовтня заглядали у криниці, щоб дізнатись погоду на найближчий час. Перед морозом вода у криницях і річках підіймається, перед дощем опускається. Якщо на цибулині багато лушпиння, зима буде морозною. Дме південний вітер, буде потепління. Кіт почав часто дряпати підлогу, чекайте на сильні вітри. А якщо до цього дня ще не випав сніг, зима прийде пізно. Гарної вам погоди, мирного неба! Все буде Україна! З вами була